Вітаю вас, дітки! Сьогодні на нас чекає знайомство з дружньою і доброзичливою сім'єю. Спочатку давайте познайомимось з донькою. Її звати Оленка. Спробуйте упізнати її серед інших дівчат. Якщо нам відомо, що Оленка, увага, життєрадісна дівчинка з рудим волоссям, яке вона зачісує в два хвостики. Знайшли Оленку? Ось вона, дівчинка з рудим волоссям і двома хвостиками. А у Оленки є братик Олег. Це хлопчисько з чорнявим волоссям. Він часто посміхається і полюбляє одяг кольорів українського прапору. Отож спробуйте відшукати Олега серед інших хлопчиків. Ось він, чорнявий хлопчик в жовто-блакитній футболці. А татко Оленки і Олега – життєрадісний темноволосий чоловік. Він нещодавно поголив вуса та бороду. Отож упізнайте його серед інших чоловіків. Ось він. А матуся Оленки і Олега має примітне червоне волосся і чарівну посмішку. А ще вона обожнює сукні та спідниці. Де ж вона? Ось ця жіночка, молодці. А зараз давайте завітаємо на гостини до цієї сім'ї і познайомимось з ними ближче. А ви мені допомагайте, слово в риму підбирайте. В цій родині є ось така добра, весела й розумна дочка. І дзвінкий, як той дзвіночок, в цій родині є синочок. А хто ніжніший за всіх в світі? Та, кого так люблять діти. Що ж це за важлива дама? У сім'ї її звуть мама. Він родину захистить, якщо треба, то навчить. Справ завжди в нього багато. Ось такий у діток тато. Сім'я, дітки, це найближчі люди, які проживають разом. Отож зробимо фото цієї сім'ї на пам'ять. А ось родина, дітки, значно більша за сім'ю. Це також рідні люди, але вони живуть окремо. Давайте їх назвемо Всім готує, випікає і постійно пригощає. Як побачу, усміхнуся. Ну, звичайно, це бабуся. Всі його тут поважають. Він з онуками гуляє, він і грає, і навчає, і батькам допомагає. Хто це? Дідусь. Є у татка рідний брат. Завітати буде рад і племінників навчить. Як його назвати слід? Дядько. Є сестриця у матусі, і вона дочка бабусі. Ви назвіть мої швидко. Жінка ця зоветься тітка. Отож зробимо фото цієї родини. Ой, здається, на цьому родинному фото когось не вистачає. Кого немає? Немає матусі. Напевно, кудись відлучилася. Зробимо ще одне фото. А зараз кого немає? Бабусі. Отож, дітки, будьте уважні і правильно кажіть, кого немає на фото. Немає дядька, немає дідуся, немає татка, немає тітки, немає сина, немає доньки. А зараз кого немає? Здається, всі нарешті зібралися. Ось воно, родинне фото. А зараз, дітки, поясніть різницю між сім'єю і родиною. Молодці! Сім'я – це найближчі люди, що проживають разом, а родина – це наші рідні люди, які живуть окремо.
Кожна людина, дітки, полюбляє чимось займатися, щось робити. І про таку улюблену справу можна дізнатися, уважно подивившись на кімнату. Отож граємо в детективів, шукаємо у кімнатах докази, які вкажуть на те, чим полюбляють займатися люди. Розгляньте уважно кімнату і скажіть, що полюбляє робити донька. В цій кімнаті ми бачимо фарби, мольберт, малюнки. Отож можемо зробити висновок, що донька полюбляє малювати. А ще у кімнаті багато іграшок. Отож вона і гратися полюбляє. А це вже кімната сина, що він полюбляє робити. Так, тут є гітара і джойстики, комп'ютер. Отож робимо висновок. Син полюбляє грати на гітарі і в комп'ютерні ігри. А далі, дітки, кажіть самостійно, не одним словом, а повним реченням. Що полюбляє робити батько? Що полюбляє робити матуся? Що полюбляє робити дідусь? А бабуся що полюбляє робити? Ну що ж, про улюблені справи ви все добре розповіли і, напевно ж, запам'ятали. Отож, давайте спробуємо розподілити різні речі між членами цієї родини. Вудка. Хто полюбляв рибалити? Чия вудка? Дідусь полюбляв рибалити. Отож вудка дідусева. Книги.
Татко полюбляв читати книги, отож книги таткові. Кактус. Рослини полюбляла мама, отож кактус мамин. Нитки. Мама в'язала нитки мамини. Котик. Котів полюбляла бабуся. Отож котик бабусин. Пульт від телевізора. А телевізор полюбляв дивитись дідусь. Отож пульт дідусів. Штанга. Хто займався спортом? Татко. Отож штанга таткова. Каструля. Готувати полюбляла бабуся. Отож каструля бабусина. Вірно, молодці. А як, дітки, ви розумієте такий вислів? Ласкаве слово самому нічого не варто, а іншому багато дає. Повторю ще раз. Ласкаве слово самому нічого не варто, а іншому багато дає. Так, це вислів про те, що добрі й лагідні слова кожній людині приємно почути, і дорослим, і малим. Отож, з добрих слів починаються добрі стосунки. Тому зараз ми будемо змінювати звичайні слова на лагідні. Перше слово «мати». Як сказати лагідно? Матуся, мамуся, матінка, мамусенька. Тато, а лагідно? Донька, а лагідно? Син, а лагідно? Баба, а лагідно? Дід, а лагідно? Сестра, а лагідно?
Брат, а лагідно як? Молодці! А зараз ми відкриємо ще одну таємницю добрих стосунків. Слухайте уважно казку про маму і сьому дитину. Було у матері сім діток. Ось поїхала одного разу мати в гості до бабусі допомогти врожай збирати. Довго її не було, діти скучили і навіть хвилюватися почали. А коли матуся повернулася, то виглядала вона такою втомленою. І ось дітки один за одним почали говорити, як вони скучили за матусею. Мамочко, я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем, сказала перша дитинка. А я чекав на тебе, як суха земля чекає краплинку води, сказала друга дитина. Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою, сказала третя. Мені так тяжко було без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта дитинка. Ти снилась мені, як троянді сниться краплина роси, промовила п'ята. А я виглядала тебе у віконце, як вишневий садок виглядає соловейка, сказала шоста дитинка. А ось найменша сьома дитина нічого не сказала. Вона заварила матусі чай і накрила на стіл. Ну що ж, дітки, якою була найменша дочка? Чим вона відрізнялась від своїх братів і сестер? Звичайно, робити добрі справи зовсім не так легко, як казати добрі слова. Але і ваші батьки часто втомлюються і дуже-дуже чекають на ваше розуміння і допомогу. Отож поміркуйте, як ви можете допомогти своїм батькам.